Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде тутор на внутрішнє переднє, внутрішній вебстер від колеса. Я знаю тільки дві методики, як його навчитись, так що будемо вчитись по одній. Якщо не вийде по одній, будемо вчитись по другій. Так що, якщо що, то я розкажу другу методику в кінці. Для першої методики вам треба вміти внутрішнє бокове, арабське від колеса, і там вже постепенно ви заходите все рівніше на переднє, і у вас виходить внутрішній вебстер. Ну, зараз попробуємо, чи я зможу навчитися, чи ні. Для початку поробимо внутрішнє бокове. Ну що, згадали, що ми його вміємо, зараз будемо постепенно доходити до того, що ми будемо робити переднє. Дивимось. Ну, майже, тільки чуть більше назад. Зараз подивлюсь, що виходить. Мені цікаво самому. Ну, це більш-менш похоже, але все рівно чуть через бік іде рух. Так що зараз ще більше розвертаємось, крутимося повністю вперед. Оце де я його поставив. Ну да. Ну так, більш так в бік сюди, в ту сторону. Але його можна вирівняти якби за пару днів там. Зараз буду відточувати внутрішній вебстер. Ну, ось на сьогодні все. Якби я навчився внутрішній вебстер від колеса. Друга методика, по якій можна вивчити внутрішній вебстер від колеса, вміти вебстер з одним толчком через колесо і вебстер з одним толчком вже не через колесо, а в бік від колеса, тобто от приземлятися біля нього. І таким самим способом, як я вивчив внутрішнє бокове, так і вивчити можна внутрішній вебстер. До речі, забув ще одне сказати. Якщо під цим відео набереться скільки 10 лайків, то я зазнімлю тутор на wallflip. Вон там от навчуся wallflip. Тому що я його розівчився. Я його раніше робив, ну, але через час я його розівчився і вже навіть фляк від стіни мені не виходить. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я зазнімлю тутор на wallflip для повної комплектації. Так що на сьогодні все. З вами був VEROZUD. Всім пока.